З числа цивільних, які би люди могли би мати шанс, з якими навичками для того, аби стати частиною такої команди?
Конкретно зараз ми набираємо прям фахівців певного напрямку, тому що був ще період, коли в нас трошки були місця в штаті, і ми там могли собі дозволити там взяти декілька просто хороших хлопців, умовно, які можуть там навчитись паяти, три де-моделювати. Там. Зараз нам там потрібні конкретні там фахівці по радіозв'язку, по антенам, конструктори, по наземним роботизованим комплексам, повітряним засобам типу крило, спеціалісти по джерелам живлення, по двигунам. Ну, тобто це прям мають бути реально фахівці. От ми будемо збивати, будемо робити все можливе, щоб наша нація, наше населення було в безпеці, щоб ці такі дуже підлі, дуже ефективні засоби були нівельовані, як ми зараз ну, дуже потужно нівелювали ворожу розвідку. Осліпили ворога, через це зараз фронт не по Дніпру.